Танюша, скажи, будь ласка, які новинки в захисті рук цього року?
Цього року багато представлено новинок, в тому числі захисні рукавиці з бамбуковим волокном. Бамбукове волокно нам дає надзвичайно дихаючий гіпоалергенний ефект. Окрім того, якщо ви бачите, дуже цікава кольорова гама. Для чого це робиться? Для того, щоб при монотонній роботі чи роботі з механізмами людина не втрачала свою концентрацію і мала сигнальні кольори. Це дуже класно з психологічної точки зору в охороні праці працює, мало хто про це пам'ятає.
Цікаво, цікаво. Це правда.
І крім того, зараз багато рукавиць мають сенсорну здібність, працюють всі люди зараз з планшетами, вносять дані для того, щоб уникнути ризиків травмування, не знімати рукавицю. Багато рукавиць вже використовують технологію саме сис-, саме системи тачскрін.
Угу.
І це дуже круто. Крім того, а, є різні захисти від порізів.
Супер.
Ця рукавичка абсолютно тоненька і має захист від порізів класу Д, майже найвищий клас, і дуже, дуже, дуже тактильна, м'ягесенька.